От рік сьогодні добігає кінця, 25-й, і такий собі гучний кінець року, тому що антикорупційний фронт в Україні вибухнув новою спецоперацією НАБУ і САП, які під прикриттям викрили організовану групу, яка нібито системно брала гроші за потрібні голосування в Верховній Раді. Серед фігурантів чинні народні депутати, з'являються різні прізвища, але тим не менш будемо детальніше говорити, яка може бути відповідальність і чим завершиться ця справа. Євгенія Вірлич, заступниця голови правління ГО «Антикорупційний штаб», з нами на зв'язку. Пані Євгенія, вас вітаю.
Доброго раночку.
Що ж, ось таке розслідування під ялинку фактично антикорупційні органи сьогодні нам зробили, але тим не менше зараз називають різні прізвища. Офіційно немає так, в кого там є певні, можливо, підозри і в кого можуть бути обшуки, але тим не менш не будемо їх зараз озвучувати, тому що це поки що здогадки. Але наскільки дійсно може бути масштабною ця організація? Наскільки дійсно сьогодні частина депутатів могли знати про цю схему, а, наприклад, керівництво фракції ні? Що таке перше, найважливіше, що вам кинулось в око тут?
Я довго намагалась згадати, де я вже це чула. От десь воно було. І насправді в жовтні, по-моєму, 21-го року тодішній нардеп, нині вже покійний Антон Поляков, говорив про конверти у Верховній Раді і що він звертався до НАБУ. Наскільки це все було правдою чи ні, не можу сказати. Можливо, ми дізнаємось про деталі цієї справи пізніше, але принаймні 4 роки тому така інформація була. Цілком можливо, хто його знає, і це стало причиною того, що НАБУ зацікавилось такою справою. Тому що робота під прикриттям – це насправді дуже довга, дуже ретельно продумана і важка робота. Мені здається, що те, що сьогодні ми спостерігаємо, може обернутися найбільшим парламентським корупційним скандалом, який безпосередньо дотичний саме до роботи парламенту. Тому що я також намагалась підняти у своїй пам'яті, а я пам'ятаю, в принципі, історію парламенту доволі непогано. Чи були безпосередньо скандали пов'язані, от такі гучні, дуже гучні скандали, пов'язані безпосередньо з парламентською діяльністю? Не корупційні скандали окремих депутатів, а от безпосередньо в парламенті. Не пригадую. Тобто, щоб ось так, <clears throat> мені важко згадати. Мені також важко уявити, щоб працювала, да, там в лапках, тому що це насправді злочин, що кілька депутатів у складі злочинної групи займались підкупом голосів і голосували за гроші, а керівництво фракції про це не знало. Ну, мені це реально важко уявити, тому що якщо це група депутатів, це мали бути якісь дивні голосування, Ну, важко мені таке уявляється. Тому, якщо те, що напрацювало НАБУ і сьогодні обертається підозрами, якщо ці підозри будуть доведені в суді реальною справою, то це насправді буде, мабуть, один з найгучніших корупційних скандалів у саме безпосередньо парламентській діяльності. Але я нагадаю, що ми не можемо називати людей винними до тих пір, поки не буде судового вироку. Є насправді прецеденти, які закінчувалися тільки підозрами, і нічим далі це не продовжувалось. Ну, тобто це доволі складна історія, але за цим треба спостерігати точно.
Так, дійсно важко сьогодні прогнозувати, як технічно могли вони організувати ось цю торгівлю голосами у Верховній Раді, але тим не менш, якщо говорити про отримання тих чи інших коштів, все ж таки це можуть бути, звісно, мабуть, і в конвертах гроші, про які не раз говорили у Верховній Раді, але, можливо, тут і вже можна дивитися і на криптогаманці. Так, це та валюта, яка сьогодні в Україні фактично не оподатковується, і тут, можливо, досить важко може бути саме в цьому плані розслідувати цю всю історію.
Так, документувати.
Все ж таки, так, де насправді могли би критися так основні гроші? Можливо, дійсно сьогодні варто паралельно державі і звертати увагу саме на цю криптовалюту, яка сьогодні у нас фактично вже досить гарно функціонує.
Ну, насправді, звертати увагу, я думаю, треба на абсолютно всі гроші в будь-якій формі, які ходять в державі. І криптогаманці також, криптовалюта має бути під контролем, принаймні, під увагою, да, держави. Ми не говоримо про повний тотальний контроль, тому що у нас демократія, а не диктатура, але принаймні під державним контролем це має бути. Насправді, от всі ці схеми, про які ми сьогодні говоримо, вони дійсно доволі складні і можуть бути такими, про які ми навіть не уявляємо. Та, у нас вже був кейс в країні про хабар у крипті. Тут теж може бути криптовалюта. Більше того, я не знаю, що конкретно задокументували НАБУ і САП, ми про це, можливо, дізнаємося вже в процесі там якихось офіційних релізів НАБУ і САП, або, може, в судових процесах будемо чути про це, але це можуть бути як криптогаманці, так і живі гроші, це можуть бути, як це не банально, гроші на картки, ми не можемо відкидати цей варіант, гроші на рахунки, а це можуть бути також і непрямі способи впливу, ми не можемо їх відкидати, тобто голосування за голосування. Це насправді документувати ще важче, тому що дуже важко документувати те, де немає фізичного сліду, немає якоїсь транзакції або немає фізичних грошей. Таке теж може бути. Що задокументували з цього всього НАБУ і САП, ну, будемо бачити.
Ми, до речі, так само Полякова згадали, на жаль, вже покійного, так, пам'ятаємо ми це гучне вбивство, який говорив про зарплати в конвертах, і саме Скороход, так, яку сьогодні також підозрюють у певних махінаціях, за яку вже вносили заставу.
Угу. Угу.
Так само тоді, пам'ятаю, говорила про ці зарплати в конвертах, що, мовляв, усі з фракції беруть «Слуги народу», а мені про це не кажуть. Тут досить цікаво, можливо, це такий був хід наперед, говорити про зарплати в конвертах, коли отримуєш сам. Але будемо чекати, звісно, тут слідства вже більш завершеного.
Так.
Є коментар пана Гетманцева, який каже наступне. Я ж казав і все ж наголошу, нічого хорошого зарплати в конвертах врешті не приносять нікому і ніде, особливо державним службовцям і народних обранцям. Можливо, я не знаю, це якийсь поодинокий випадок, якась окрема група депутатів, так може бути, яка підозрюється у таких злочинах голосування за гроші. Чи це, можливо, якийсь такий певний системний збій відбору кадрів? Що це радше може бути?
Знаєте, якщо НАБУ і САП працювали під прикриттям, то я більше схильна до того, щоб вважати, що це щось системне. Це системна, ну, якийсь такий системний збій, та це неправильна робота з підбору кадрів, тому що якщо згадати будь-яку передвиборчу кампанію, то вона завжди ґрунтується на тому, що політична сила якось відбирає цих людей. Які насправді механізми відбору ми не можемо знати, тому що нам можуть просто не сказати правду. Да? Декларуючи дуже високі стандарти, насправді, ну, ми це все бачили, ми бачили ці всі стандарти, і стандарти в лапках, ми бачили ці всі кримінальні справи, ми бачили депутатів державних зрадників, на жаль, і неможливо було цього не бачити на етапі відбору, на етапі, коли людей відбирали в кандидати, на етапі, коли люди ставали депутатами. Тобто це, скоріш за все, таке поєднання якихось законодавчих колізій, які дозволяють подібне робити, формування ще, на жаль, на 35-му році незалежності, да, 34 роки ми маємо незалежність, тобто на 35-му році незалежності у нас все ще є проблеми з інститутом репутації, коли люди обирають тих людей, за якими є якийсь шлейф поганий. Це все системно призводить до того, що люди в буквальному сенсі, дориваючись до влади, починають її використовувати. Тому <clears throat> насправді це не може бути випадковістю. Тим паче, коли найдовший в історії незалежної України чинний парламент, і ось така історія під час війни трапляється. Тобто це не випадковість, це в IT це <laughs> називається системною помилкою. І цю системну помилку треба розбирати, аналізувати і, зрештою, виправляти, зокрема в законодавчому полі, і продовжувати формувати інститут репутації, щоб на наступних виборах Депутат, кандидат в народні депутати, який погорів на хабарі, і хабар якого довели, не зміг балотуватись, не зміг стати народним депутатом. Або депутат, який погорів на хабарі, але зробив все можливе, щоб відійти від відповідальності, так само не зміг стати народним депутатом. І це все доволі складна історія, тому що Офісу простих рішень насправді не існує, але ми маємо до цього звикати. ЄС, наприклад, та частина Європи, яка об'єдналась в Європейський Союз, має дуже потужні інститути репутації. Якщо ми туди прагнемо, ми також маємо це мати.
Також була інформація від антикорупційних органів, що співробітники управління державної охорони намагалися перешкоджати проникненню у будівлю Верховної Ради НАБУ спеціалістам для того, щоб провести свої певні слідчі дії в комітетах. Все ж таки, тут можна говорити про конфлікт повноважень чи про якесь таке навмисне перешкоджання, що тут насправді може бути?
Ну, я дуже сподіваюся, що це якесь непорозуміння було, тому що здебільшого управління державної охорони – це люди доволі навчені, професійні, які не просто так з вулиці попали охороняти. Тому мені дуже хотілося б, щоб це було просто непорозумінням. А зрештою, НАБУ і САП все ж таки прийшли туди, куди їм треба було, та зробили свою роботу, але якщо це навмисне перешкоджання, то це взагалі-то карається чинним законом, і я думаю, що зрештою УДО теж це розуміють. Відтягнути час, ну, це доволі смішно було б, якби це було так. Тобто, якщо вони перешкоджали для того, щоб відтягнути час обшуків, ну, якщо НАБУ вже мають певні документи, певні задокументовані матеріали для того, щоб прийти з обшуком, то тут що затягує час, що не затягує, це не допоможе. Але я сподіваюся, що це не системний якийсь конфлікт повноважень, і це було просто якесь непорозуміння, яке там сталося, тому що взагалі-то подібні речі законом караються. Тому я сподіваюся, що це було просто якесь таке непорозуміння.
Так, ну як ми вже говорили, ми поки не маємо офіційно прізвищ ті, хто може бути причетний до цієї схеми, але тим не менш, якщо антикорупційні органи це розслідують, то очевидно в них є вже певні прізвища, і вони, можливо, хочуть завершити своє розслідування. Але наступне засідання Верховної Ради, чи мали би ці люди, які вже фігурують, але про яких не говорять, вже бути відсторонені від голосування? Можливо, це є також певна небезпека.
Ну, певна небезпека є, але, знову ж таки, тут про інститут репутації. Жодних законодавчих підстав для того, щоб змусити їх бути відстороненими від голосувань, немає, поки немає вироку, або принаймні там якісь запобіжні заходи їм не обрали, щоб їх, наприклад, обмежили їхні свободи і так далі. Ну, тут йдеться здебільшого все ж таки про вирок.
Тому тут має бути інститут репутації і те, що називають, не люблю це словосполучення, але його часто вживають, політична воля фракції. Тому побачимо, наскільки люди взагалі відповідальні за те, що вони робили, те, що вони робили і скоїли. Так? Але законодавчих механізмів зробити так, щоб вони не брали участі і не голосували, майже немає. Тому тут треба звернути увагу, коли ми будемо знати хоча б більш-менш офіційно, хто ці люди, і слідкувати за їхньою поведінкою. Я закликаю всіх слідкувати за тим, що буде відбуватись, тому що ми безпосередньо самі обираємо цих людей, голосували ми чи ні, але більшістю ми їх обрали. Я маю на увазі, голосували персонально за них чи ні, певні люди, але все ж таки більшістю їх обрали, тому що вони опинились у парламенті, тому я закликаю слідкувати за їхньою поведінкою, за тим, як вони будуть реагувати і чи зможе їхня совість дозволити собі брати участь в засіданнях і голосувати за ті питання, які рухають нашу країну.
Ну, взагалі так логічно, якщо думати про певну групу депутатів, скільки їх може бути, так, то очевидно, що це має бути досить така велика кількість, щоб вони могли впливати на ті чи інші рішення і голосування. Тому будемо чекати. 30 секундочок буквально що маємо. Пані Євгенія, це знову ж таки вдарить по довірі наших західних партнерів до парламенту України. Чи вдасться сьогодні це показати все ж таки як те, що країна виявляє порушників, вона бореться з корупцією, і це абсолютно нормальний процес?
Коротенько скажу так, довіра до парламенту з боку партнерів, звичайно, може зменшитись. Я думаю, що вона зменшиться, але знову ж таки, так, як ви абсолютно правильно зауважили, я теж підтримую цю думку, наша інституційна сталість, інституційна сила проявляється саме в тому, що наші інституції здатні виявляти, тривалий час документувати і, зрештою, оголошувати підозри, та я впевнена в тому, що карати винних.
Дякую вам, пані Євгенія, за важливу розмову сьогодні. Будемо чекати більш детальну інформацію офіційно. Євгенія Вірлич, заступниця голови правління ГО «Антикорупційний штаб».
Дякую вам.
Дякую, на все добре.